Спілкуються дві подруги. Слухай, Оленка, думаю за Сашка заміж виходити. Говорить, що підприємець він крутий, є своя фірма на 100 тисяч працівників. Іринка, не ведися, пасіка у нього, бджіл тримає. Лежать Сашко та Оленка у ліжку. Оленка починає загравати зі Сашком, намагаючись розворушити його. Сашко, Сашко, дивись, що у мене є. Що? Питає, ледве повертаючи язиком, втомлений Сашко. Статева щілина, кокетливо відповідає Оленка. Дурепа, стрепенувся Сашко, заткни її швидше, а то я думаю, звідки так дме? Якщо ви раптом заблукали в лісі і не знаєте, що робити і куди йти, то головне без паніки, просто почніть розмовляти вголос про політику. Обов'язково хтось з'явиться, щоб з вами посперечатися. Дружина обурена каже чоловікові: Сашко, у тебе на піджаку зовсім немає волосся. І що? Хто вона, ця лиса погань? Якщо голий чоловік випадково потрапляє до жіночої лазні, жінки верещать і намагаються хлюпнути на нього окропом. А якщо випадково оголена дівчина потрапляє в чоловічу, навпаки, всі чоловіки дуже раді, привітні. Це ще раз доводить доброту чоловічого серця.